Вихованці танцювальної студії «Світанок» здобули перемогу на змаганнях в Києві. Конкурс відбувся вісімнадцятого листопада. В змаганнях взяли участь двадцять шість колективів. Учасники були представлені зі Львова, Вінниці, Києва та інших міст України. Від Южного діти виступили у найменшій віковій категорії – від чотирьох до семи років. Творчий номер, представлений в образі Барбі і Кена, підкорив глядачів та журі. У виступі колективів оцінювали техніку, музичність, артистизм, образ та композицію.
Змагання проводились в місті Київ, називаються вони The Battle of the Stars. Оцінювання системи було між від одного балу до ста балів. Вони здобули дев'яносто балів, середній бал в них був серед усіх учасників, то вони зайняли перше місце. У нас направлення сучасна хореографія, але поки вони маленькі, то це дитяча хореографія. Називається вона Dance Show. Вони показували основні елементи хореографії, тобто най, най, найпочатковіший рівень вони показали на, на високому рівні. В цьому конкурсі була така, був такий критерій, як відеокліп, і ми знімали з батьками цей відеокліп. І суддям дуже сподобалось, потім вони його <laughs> ну, запам'ятали, навіть просили ще нам його, щоб ми скинули, щоб вони могли потім на наступних конкурсах, навіть якщо нас не буде, щоб вони його вмикали.
Для учасників танцювальної студії це був перший дебютний виступ на змаганнях. Щоденні тренування та відпрацювання танцювальних елементів допомогли дітям впевнено та майстерно виступити на конкурсі. Як розповідають призери конкурсу, хвилювання на сцені не відчували.
Мені не було страшно.
І ти не хвилювалася, коли ти показувала свій танець?
Ні. Хочу кушать. Ні, не хвилювалася.
Не хвилювалася, ні.
Ні. Ми танцювали в Барбі, повторювали.
А тобі подобається, що саме у вас був танець з Барбі? Ти любиш, напевне, ляльками гратися, так?
Так.
А ви разом з вашим тренером?
Я була що куклу і, і бавлюся з ляльками. У мене є вдома медалі, буду його зберігати. Ми багато тренувалися. Наш танець називався Барбі і Кен, ми були вдягнуті в рожевих костюмах. Мені подобається танцювати. Я люблю танцювати, тому що ходжу на танці. Мені не було страшно, тому що була мама. Ми танцювали різні рухи і було весело.
Наразі вихованці колективу хочуть взяти участь в новому конкурсі, який відбудеться навесні у Львові. Виступати на змагання будуть і дорослі учасники.